В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Верховна Рада восьмого скликання, обрана на позачергових парламентських виборах 26 жовтня, розпочала свою роботу. На урочистому пленарному засіданні, яке відкрив найстаріший народний депутат, 81-річний Юхим Звягильський, новообрані народні депутати прийняли присягу. На засіданні були присутні президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, члени уряду, глава Національного банку України Валерія Гонтарєва, а також представники міжнародних місій. Окрім цього, стало відомо, хто очолить 5 фракцій у новообраній Верховній Раді восьмого скликання. Депутати, які пройшли до парламенту від партії «Батьківщина», прийняли рішення, що після формування фракції її очолить лідер партії Юлія Тимошенко. Народний фронт планує обрати своїм лідером в парламент Олександра Турчинова. Депутати, які пройшли в Раду за списком блоку Петра Порошенка, ще вчора визначилися, кого оберуть керівником фракції. Ним став Юрій Луценко. Об'єднання «Самопоміч» обрала Олега Березюка. Фракцію опозиційного блоку після її формування очолить Юрій Бойко. Спікером Верховної Ради восьмого скликання став Володимир Гройсман. За відповідне рішення проголосували 359 депутатів. Нова Верховна Рада підтримала також кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України.
Країна в війні, люди в біді. І від нас залежить, чи зупинимо ми агресію. Ми стоїмо перед зовнішньою агресією, а саме російська військова навала, яка є не що іншим, як зазіханням на територіальну цілісність і нашу незалежність, як спроба знищити Україну. Можна воювати з армією, і, напевно, можна армією перемогти. Але не можна ніколи перемогти український народ і українську націю.
Президент України виступив зі зверненням до новообраної Ради і народу України. Вперше українці обрали в парламент проєвропейську конституційну більшість. Такої можливості не було раніше, заявив Петро Порошенко і підкреслив, що ворог буде використовувати протестні настрої для дестабілізації ситуації в Україні. Окрім цього, президент України переконаний, що його мирний план, а також мінські домовленості посприяють встановленню миру на Донбасі. Мій мирний план, мінський протокол і мінський меморандум у підсумку призведуть до мирного Донбасу. В якості безальтернативній бази для політичного врегулювання цей документ визнаний усім світом, у тому числі Російською Федерацією, яка поставила під Мінським меморандумом свій підпис, заявив Петро Порошенко, виступаючи у Верховній Раді про зовнішньо- і внутрішньополітичне становище України.
Проте досягнення миру на Донбасі не означатиме позбавлення від військової загрози з боку Росії. На жаль, ця загроза проглядається на багато років вперед і вимагає від усіх нас значних зусиль, повідомив Петро Порошенко. Президент також додав, що Третьої світової війни не буде. До інших тем, посилаючись на запис Зої Казанжи на своїй сторінці у Фейсбуці, радник повідомила, що Ігор Палиця вирішив залишитися працювати на посаді голови Одеської облдержадміністрації. Проте офіційної заяви про відмову Ігоря Палиці від депутатського мандата, який був обраний народним депутатом від блоку Петра Порошенка, ще не було. За 11 місяців цього року до бюджету міста Одеси повинно надійти близько 2 мільярдів гривень. Такі цифри озвучили в Одеському міському департаменті фінансів. Там продовжують це все без урахування допомоги з державного бюджету. Як і раніше, головним бюджетоформуючим джерелом є податок на доходи від фізичних осіб і плата на землю. Подробиці у сюжеті.
В Одеському міському департаменті фінансів звітують про те, скільки грошей за останні 11 місяців надійшло до місцевого бюджету. Сума, кажуть, становить майже 2 мільярди. Але якщо перші 9 місяців темп росту надходжень в загальний фонд бюджету збільшувався, то за останні кілька місяців ці показники змінилися у зворотньому напрямку.
Если за 9 месяцев темп роста поступления в общий фонд по городу Одессе составлял 105,1%, то уже по результатам 11 месяцев снижение почти на 1%. Темп роста 103,7%.
Як і раніше, основні надходження до міського бюджету відбуваються за рахунок податку на доходи від фізичних осіб та плати за землю. Завдяки першому пункту місто планує отримати майже 1,3 мільярда гривень. В департаменті фінансів зізнаються, планували отримати більше, але економічна та політична ситуація в країні внесла свої корективи. Втім, і такі показники є теж непоганими.
Это на 4% больше от уровня 2013 года. Но когда нам планировало Министерство финансов, темп роста был 104,6. Поэтому вот эти 0,4 процентных пункта мы сегодня как бы не выполняем.
Цьогоріч майже не змінилися показники надходжень грошей до бюджету за рахунок плати за землю. Це відбулося завдяки такому податку, як орендна плата за землю. У порівнянні з минулим роком цей показник зріс майже на 15%.
И здесь надо отметить позитивные изменения благодаря работе, проведенной Департаментом коммунальной собственности. А именно, это приведение договоров аренды, по которым ставка была ниже трехкратного размера. В течение 2014 года было заключено 65 таких договоров.
Второе – это заключение договоров, которые были, вернее, решения сессии были приняты в предыдущие отчетные периоды.
Водночас за майже рік в Одесі збільшилася кількість доходів від паркувального бізнесу. За 11 місяців він приніс 12 мільйонів гривень. Це на 7% більше показників минулого року. Таких результатів місто домоглося за рахунок встановлення нових паркоматів і відкриття нових паркувальних місць, пояснили в Одеському міському департаменті фінансів. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Україна продовжує працювати над законодавчими питаннями щодо експорту вітчизняних продуктів харчування на європейський ринок. Для прискорення процесу в Інституті державного управління пройшла спільна відеонарада між аграріями та керівництвом Мінагрополітики. Спеціалісти зі Львова, Києва, Дніпропетровська і Одеси в діалозі з'ясували можливі шляхи розширення ринків збуту українських продуктів в рамках ратифікації угоди про асоціацію з ЄС.
Після закриття для України шляху на російський експортний ринок залишився єдиний можливий спосіб збуту вітчизняної продукції – європейський. І самі аграрії, навіть ті, які ще за звичкою продовжують шукати обхідні шляхи до колишнього доброзичливого сусіда, добре це розуміють. За даними заступника міністра аграрної політики і продовольства України з питань євроінтеграції Владислави Рутицької, на сьогоднішній день приблизно третина української торгівлі припадає на країни Євросоюзу.
Позитивне сальдо між нашими країнами, Україною та країнами ЄС, збільшилося приблизно в 2,1 рази і становить приблизно біля 2 мільйонів доларів. Це достатньо великі цифри.
Стосовно доступу української продукції на ринки Європейського Союзу, то поки що в цій сфері нашій країні похвалитися майже нічим. Через недолугість чиновників різновид експортних продуктів дуже обмежений. Справа у несвоєчасному прийнятті законів. Ще в минулому році європейська сторона сформувала для України чітку позицію з п'яти законодавчих актів щодо тих чи інших вимог, через які Україна має пройти, аби наша продукція мала вільний доступ на ринки ЄС. Цей так званий гігієнічний пакет правил стосувався глибокої ветфітосанітарної сфери і мали його впровадити ще до підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. Але у Верховній Раді з п'яти законодавчих актів, які, до речі, готували спільно з представниками Європейської комісії, на сьогоднішній день прийнято лише два. Через це і такий обмежений список української експортної продукції.
На сьогоднішній день ми маємо право експорту меду бджолиного, риби із аквакультур та виловленої в міжнародних водах. На сьогоднішній день ми маємо право експорту побічних продуктів тваринного походження не для споживання людьми. Ми маємо право експорту яєць категорії А, тобто це сухі яєчні продукти та продукції птахівництва, що стосуються м'яса та готових харчових продуктів, вироблених із м'яса птиці.
Скоро до цього такого обмеженого переліку харчових продуктів додасться молоко й молочні продукти. Принаймні, як зазначив Віталій Башицький, процедуру отримання дозволу на експорт молока до ЄС уже розпочато. І коли Україна врахує всі зауваження Європейської комісії з питань визначення контролю молока й молочних продуктів, представники якої вже побували з перевірками на вітчизняних підприємствах, з травня ЄС представить свою офіційну позицію.
З того моменту почнеться відлік щодо отримання Україною права експорту молока та молочних продуктів на територію Європейського Союзу. Сама процедура в себе включає погодження з усіма 28 країнами Європейського Союзу і може тривати від 3 місяців до 2 років.
Скільки ще часу потрібно буде Україні на оформлення інших дозволів ЄС на торгівлю іншою продукцією, прогнозувати важко. Але вже сьогодні очевидно, процес цей складний і затяжний у часі. За прикладами далеко ходити не треба. Та ж процедура отримання права експорту по м'ясу птиці зайняла в Україні 2,5 роки технічних процедур і 5 років в цілому разом із проходженням внутрішніх процедур ратифікаційних місій інспекторату при Європейській комісії. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Зима не за горами, а поряд з новорічною різдвяною казкою з'являються сезонні хвороби – ГРВІ та грип. Рятувальники і медики потурбувались про здоров'я людей, які прибули зі сходу України і яким зараз чи не найважче. Тому з метою профілактики сезонних захворювань головним управлінням ДСНС України в Одеській області разом із приватною клінікою було організовано благодійно добровільну вакцинацію серед громадян, які залишили зону проведення АТО і зараз проживають в Одеському регіоні. Усі охочі мали змогу отримати щеплення безкоштовно, безпосередньо у місцях компактного проживання вимушених переселенців.
Региональным штабом по вопросам социальной защиты вынужденных переселенцев, а также Главным управлением Государственной службы по чрезвычайным ситуациям было принято решение о добровольной прививке вынужденных переселенцев от гриппа. Прививки против гриппа делались сугубо на добровольной основе. Вот. А также, к сожалению, ряд граждан хотели бы привиться, но у них есть медицинские противопоказания. Значит, всех людей врачи осматривают, и только врачи определяют, кому можно делать прививки, а кому нет.
Першими пройшли вакцинацію жителі з Донбасу, які проживають у санаторії Сергіївки. Вимушені переселенці з дітьми передусім піклувалися про здоров'я малечі і дали дозвіл на щеплення від грипу. Також виявили бажання пройти вакцинацію мешканці Луганської, Донецької областей з пансіонату «Добрий самарянин» та люди з особливими потребами, які проживають у санаторії «Куяльник». Всього зробили щеплення 30 особам, але більшості громадянам вакцинацію перенесли у зв'язку з наявними захворюваннями. Він змушений був покинути дім, роботу, рідний край, друзів та близьких, приїхати до Одеси, де в нього не було нічого. Проте в цієї людини вистачило сил не впасти у відчай. Окрім того, він зумів за короткий час зібратися і очолити благодійну організацію, яка нині допомагає таким же біженцям зі сходу України, як і він. Подробиці далі у сюжеті.
Ігор Яремчук – переселенець з Донецька, який відчув на собі наслідки безжальних дій терористів. На початку червня він із сім'єю покинув все та поїхав до Одеси. Однак байдужим до свого рідного краю не залишився та очолив благодійний фонд «Дім надії», що призначений для реабілітації людей, які знаходяться у важкій життєвій ситуації. На сьогоднішній день така допомога є дуже необхідною для біженців з зони АТО.
Донецк, Луганск – это Украина, и по-другому быть не может. Не могу принимать информацию о том, что так называемые ЛНР или ДНР. Для меня это просто террористы, которые шантажируют местное население.
В адресу донеччанина та його знайомих на батьківщині неодноразово звучали обвинувачення та погрози за його українську позицію. Мовляв, мешканці Донбасу не мають права підтримувати єдність України. Попри всю волонтерську діяльність, Ігор ще й музикант. Тож 24 серпня на всім відомій вулиці Дерибасівській він виконав гімн України від лиця всіх донецьких патріотів. Цей виступ зняли на відео та виклали в інтернеті, після чого, за словами співака, так звана влада ДНР та ЛНР призначила винагороду тому, хто знайде та й привезе музиканта до Луганської чи Донецької обласної державної адміністрації.
Я приехал в Одессу, в так называемую бандеровскую Одессу, где украинская власть, и здесь меня никто не хочет убить. И это основное. Если я еду в Донецк, к себе на родину, где прожил 37 лет, там меня убить хотят. За то, что у меня свои мысли, своя позиция и свое однозначное мнение по поводу сложившейся ситуации.
Ігор Яремчук висловив вдячність Одесі за теплий прийом, однак каже, що стурбованість викликає не зовсім раціональні відношення деяких одеситів до донеччан та луганчан. Наприклад, коли ті намагаються зняти квартиру в Одесі, то чують, що з ними не хочуть мати справу. Виправдовуються тим, що бояться, ніби вони не сплатять вчасно комунальні послуги. Тож громадський діяч закликає всіх українців, якщо ми хочемо єдиної та мирної України, давайте допомагати один одному, без зайвих упереджень. Дім надії відкритий для всіх, хто постраждав від незаконних дій сепаратистів, та зробить все можливе, аби ті могли повернутися до спокійного життя. Ірина Аргозянська, Віталій Безсмертний. Факти.
Попереду довгоочікувані зимові канікули для школярів – це суцільний відпочинок з незабутніми новорічними святами. Але поряд з розвагами на дітей чатує і небезпека. Зважаючи на те, що зазвичай під час новорічно-різдвяних святкувань стрімко зростає кількість пожеж внаслідок порушення правил пожежної безпеки, при некоректному користуванні гірляндами, встановленні ялинок та при користуванні піротехнічними виробами, рятувальники Головного управління ДСНС в Одеській області провели навчально-профілактичний захід для школярів.
Феєрверки, петарди, гірлянди, свічки, бенгальські вогники – все це, безумовно, новорічна атрибутика, яка створює особливу святкову атмосферу. Проте вся чарівність зимової казки може розвіятися через необережний вчинок, недбалість у ставленні до вогню та електроприладів. Для того, щоб запобігти виникненню нещасних випадків, у рамках тижня знань безпеки життєдіяльності співробітники служби 101 відвідали школярів 4-5 класів Одеської загальноосвітньої школи номер 12.
Основная цель данного урока состояла в том, чтобы научить детей правилам пожарной безопасности при проведении новогодних и рождественских праздников, рассказать им про петарды и фейерверки, а также закрепить их знания теми, которыми они уже владеют.
Рятувальники нагадали дітям основні правила безпечної поведінки взимку та під час зимових свят. Учні отримали чимало корисної інформації про те, як уникнути небезпечних ситуацій, а у разі їх виникнення вміти правильно злагоджено діяти. Співробітники ДСНС провели навчальну бесіду з дітьми про основи безпеки життєдіяльності і переглянули мультфільми про використання піротехніки і про правила поведінки біля новорічної ялинки.
Я видела глаза детей, которые с большим удовольствием слушали рассказ инспектора, которые отвечали на вопросы, причем отвечали довольно-таки убедительно и правильно отвечали на вопросы. То есть дети владеют информацией. Сегодня они подчеркнули еще очень много всего для себя, плюс просмотрели мультфильм. Детские глаза сияли от восторга. Я думаю, что такие занятия, такие мероприятия очень нужны.
Співробітники ДСНС в Одеській області сподіваються, що до їхніх рекомендацій школярі прислухаються і почнуть відповідальніше ставитися до власної безпеки. Практичні і теоретичні знання, якими оволоділи діти, мають значно знизити ризик виникнення надзвичайних ситуацій.
За інноваціями майбутнє агропромислового комплексу, обмін досвідом, впровадження нових технологій – ось такий девіз спеціалізованої виставки «Агросфера», де й побували наші журналісти.
Сфера сільського господарства, на думку фахівців агропромислового комплексу, найперспективніший сектор економіки України. Одеська область, як найбільша область України, відома родючими ґрунтами і добре розвиненими супутніми підкомплексами. За даними статистики, рослинництво 73%. Провідними напрямками є вирощування та переробка зернових та олійних культур, плодоовочеве та рибне господарство, тваринництво. Сьогодні в області працюють 983 сільськогосппідприємства і більш ніж 6 тисяч фермерських господарств.
Одеська область завжди отримувала високі врожаї, їй є чим похвалитися у всіх галузях сільського господарства, і у збиранні зерна, і у виноградарстві, і тваринництві, і у всіх інших галузях сільського господарства є вагомі результати.
Беручи до уваги цілий ряд ключових завдань розвитку АПК, а саме інноваційний розвиток сільськогосподарських підприємств, впровадження органічного землеробства для виробництва екологічно чистої продукції, створення сучасної селекційної бази аграрного виробництва, оновлення машино-тракторного парку, підвищення конкурентоспроможності харчових продуктів на внутрішньому і зовнішньому ринках та розвиток агрологістики, було прийнято рішення про заснування нового проєкту, важливого для розвитку АПК регіону – виставки «Агросфера».
В цьому році рекордний урожай, повторення рекордного урожаю минулорічного зібрано в Україні 63 мільйона тонн зерна. І теж повторення рекордного урожаю 2013 року є в Одеській області 3,7 мільйона тонн зерна. Але не тільки зерном багаті наші аграрії. У нас успішно розвиваються і інші галузі рослинництва, успішно розвивається тваринництво. І для того, щоб можна було ці технології впроваджувати, звичайно, ми повинні зустрічатись на таких виставках.
Особливу увагу аграрії приділяють виробничому ланцюжку вирощування та перероблення сільськогосподарських культур Південного Причорномор'я, зерновим, олійним, плодоовочевим, рибним продуктам, техніці, обладнанню, інноваційним технологіям. Для сільгоспвиробників представлять панораму ефективних рішень для повного виробничого циклу – від обробки ґрунту, підготовки насіннєвого матеріалу, іригації до вирощування та збирання врожаю, транспортування і переробки.
З метою покращення якості обслуговування пасажирів міським електротранспортом, беручи до уваги численні звернення мешканців Київського району Одеси з проханням організувати пряме тролейбусне сполучення від Таїрова до центру міста, в якості експерименту з 1 грудня цього року переноситься кінцева зупинка тролейбусного маршруту номер 7 залізничного вокзалу на площу Лева Толстого. Рух тролейбусів маршруту номер 7 буде організовано за наступною схемою. У напрямку до площі Толстого з Італійського бульвару по вулицях Пушкінській, Грецькій, Рішельєвській, Буніна, Соборній площі, вулиці Толстого до площі Толстого, у зворотньому напрямку до вулиці Архітекторська. Рух організований наступним чином: з площі Толстого по вулиці Толстого, Соборній площі, вулиць Буніна, Рішельєвській, Водопровідній, Італійського бульвару на вулицю Середньофонтанська і далі за маршрутом. З 1 грудня 2014 року у зв'язку з повним дублюванням тролейбусним маршрутом номер 7 схеми руху тролейбусу номер 1 робота тролейбусного маршруту номер 1 буде припинена на час експерименту. Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони АТО евакуйовані 500 дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих – організацій, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая, 19 грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтесь у робочий час за адресою Фонтанська дорога 3, ОДТРК або за телефоном 748 10 67. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише добрих і гарних новин та до побачення.